Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Пам'ять Героїв Небесної Сотні вшанували в Ужгороді. До пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України поклали лампадки студенти Ужгородського національного університету, члени молодіжної ради при Закарпатській військовій адміністрації та представники місцевої влади. Також біля меморіалу повісили паперових ангелів, що символізують Небесну Сотню. Акція має назву «Ангели пам'яті». Її провели, аби вшанувати пам'ять полеглих учасників Революції Гідності.
Молодіжна рада при Закарпатській О В А спільно із студентами Ужгородського національного університету вирішила організувати таку невеличку, проте дуже символічну акцію, яка в цей день проваджується не тільки в нашій державі, а й в інших країнах світу в пам'ять про полеглих героїв Небесної Сотні. Ці події назавжди закарбовані в серцях кожного з нас. Тоді на Майдані загинули як наші однолітки, так і інші люди, які знали, за що стоять, що вони стоять за свою свободу, гідність, за свої права, за світле європейське майбутнє. І ми не маємо права про це забувати, тому ми вирішили таким чином трохи нагадати і своїм одноліткам, своїм друзям, і іншим людям про ті події, які відбулись тоді. Ну, ангелики, вони символізують душі героїв, полеглих тоді на Майдані.
Прийшло сім студентів нашого факультету, а також п'ять представників молодіжної ради при О Д А. Ми разом з ними відзначаємо всесвітню акцію «Ангели пам'яті», приурочену до десятої річниці розстрілу Небесної Сотні. Символічно були підготовлені і вирізані ангели, які ми вивісили біля пам'ятного знаку, в знак вшанування тих людей, тих навіть студентів, представників студентства, які показали нам приклад, як треба боронити, як треба відстоювати і захищати інтереси нашої держави і висловлювати свою думку, свою позицію як свідомих громадян.
Ми розуміємо, що пам'ять, яка є в наших душах, вона дуже важлива, тому що це люди, які віддали своє життя заради нашої свободи, гідності та незламності. Ми завжди кажемо, що наша молодь, яка є і зараз, вона є гідна, вільна, сильна та незламна. І такою акцією ми розуміємо, що це найменше, що ми можемо зробити, це вшанувати пам'ять тих, хто полег в ті будні.
Нагадаю, вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року силовики почали стріляти в учасників Революції Гідності. Того дня, за даними Інституту національної пам'яті, загинули двадцять три людини і понад півтисячі були травмовані. За наступні дні протистояннях у центрі Києва загинули ще вісімдесят чотири людини. Цих сто сім людей назвали Героями Небесної Сотні. Найстаршому із них було вісімдесят два роки, наймолодшому – сімнадцять. Їхню пам'ять вшановують двадцятого лютого.
Слава нації!
Слава нації!
Ужгородка Юлія Дуб – одна з перших, хто вийшов на мирний студентський мітинг в Ужгороді в дві тисячі тринадцятому. Їй тоді було двадцять років. Каже, кілька разів їздила і на Майдан у Києві.
Після побиття студентів він набрав нової сили. Почалося вже не просто Євромайдан, а почалася Революція Гідності, тому що коли почали е, силовими методами е, розганяти Майдан, то це вже не просто про інтеграційний напрямок, це вже про свободу, це вже про гідність і про те, що або ми зараз розбігаємося, і закони шістнадцятого січня будуть, ну, повноцінно діяти і нам позакручують гайки так, що в нас не буде жодної свободи, ні мирних зібрань, ні висловлювання якоїсь своєї думки чи позиції. Або ж ми гуртуємося, ми відстоюємо своїх, ми захищаємо свої права і свободи. Що, власне, і відбулося. І Революція Гідності, вона тому і має таку назву, що ми не втекли, не розбіглись, а ми згуртувалися і дали відсіч. Я вважаю, що перемогли.
Очільнику організації «Карпатська Січ» Тарасу Деяку було двадцять один, коли він вийшов на мітинг і пройшов студентським маршем через весь Ужгород. Чоловік каже, розумів, що майбутнє країни буде вирішуватися у столиці, тому вже двадцять дев'ятого листопада доєднався до учасників Майдану в Києві.
Я народився в незалежній вже Україні дев'яносто другого року народження, і більшість тих людей, котрі була там, це вже люди, котрі народилися в незалежній Україні. І ми казали, що так вже як було, не буде. І ми всьому світу показали, що таке боротися за свою незалежність. І я думаю, весь світ це побачив. Саме після подій лютого, двадцятих чисел лютого, почалась зароджуватися реальна нація. Коли люди із дерев'яними щитами, коли люди із алюмінієвими щитами, вони йшли по вулиці Інститутській вверх, і вони стояли з автоматами Калашникова, їх просто розстрілювали, поранених або вбитих просто забирали, піднімали щити і далі йшли вперед. Йшли до своєї мети за Україну, за її волю, за її соборність, за її незалежність, доказати, що так, як вже було, не буде ніколи.
Ужгородець Михайло Малець у дві тисячі тринадцятому – дві тисячі чотирнадцятому роках жив і працював у Києві. З початку грудня після роботи щовечора ходив на Майдан.
Я виходив конкретно за євроінтеграцію, за справедливі відношення до е, думки студентів, думки людей, особистості і таке інше. Закінчив я ходити на Майдан, коли отримав поранення вісімнадцятого лютого, це було на, на, на розі Кріпосного провулка і Інститутської. У мене прострілені обидві ноги, а третя потрапила в живіт біля серця, і Прорвала мені селезінку, підшлункову, шлунок, кишківник і застрягла в хребті. За таку відвагу перед державою, що ми відстоювали тоді незалежність України, євроінтеграцію і все інше, нас нагородили орденами за мужність.
Революція Гідності – масовий громадянський протест, який тривав дев'яносто чотири дні – з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року до двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. За даними Українського інституту національної пам'яті, під час Революції Гідності загинуло сто сім мітингувальників. Це були активісти з України, Білорусі та Грузії. Діана Шух, Андрій Гісам, Суспільне новини.
Цифровий освітній центр для дітей усього міста відкрили в Ужгороді на базі мистецького ліцею «Перспектива». Це п'ятий такий заклад, роботу якого організували представники благодійного фонду «Посмішка ЮА».
десять комп'ютерів, вони сучасні, сорок планшетів, навушники до цих сорока планшетів. Ну, нами було придбано ще для того, щоб можна було користуватися, багатофункціональний пристрій, для того, щоб можна було роздруковувати там певні моменти. Ну, у нас ще буде тут проектор, мультимедійна дошка, якою також діти вчаться вже користуватися.
Ужгородська громада стала п'ятою, де відкрили цифровий освітній центр в Закарпатській області.
З шістдесяти чотирьох громад було обрано п'ять громад для роботи саме з цифровими освітніми центрами. Це у нас найвіддаленіша громада, ну, від Ужгорода, звісно, Рахівська, Волосянка, це також гірська громада, Ракошино, досить велика громада, яка знаходиться між Ужгородом і Мукачево, також там є багато переселенців. Мукачево і Ужгород, як два міста, які прийняли найбільшу кількість переселенців.
Серед критеріїв відбору організатори звертали увагу на кілька важливих моментів.
Перше, це мала бути умова безбар'єрність, плюс мала бути доступ до укриття та приміщення, яке буде дозволяти ну, мінімум десять дітей, щоб поміщалися, щоб ми могли обладнати техніку.
А ще, щоб саме в цих громадах була достатня кількість внутрішньо переміщених осіб, тобто, щоб а, мали можливість, якщо це сільська громада, щоб не тільки одна школа, наприклад, там, ну, не знаю, там автобусне сполучення, щоб туди могли приїхати в цей простір діти з іншої школи.
В Ужгородському мистецькому ліцеї «Перспектива» навчаються дев'ятсот сімдесят шість учнів.
У нас навчається вісімдесят чотири учні з числа вимушено переміщених осіб. І це також центр і для діток з особливими освітніми потребами. У нас їх в закладі нараховується двадцять троє, тому, думаю, це дуже актуально, що в нас от вже функціонує такий центр.
В освітньому центрі уже займаються учні ліцею «Перспектива».
Якщо вдруг ти вдома забув книжки, а сьогодні задали домашню роботу.
І ти йдеш сюди і робиш домашню.
Я вмію скретчі робити мультики різні.
Можна зробити, зайти в сайт в Google Chrome, ігри або, наприклад, Scratch така програма, то ти там витворюєш своїх персонажів, робиш якісь казки і тому подібне.
До обіду цифровий освітній центр будуть використовувати як клас для заняття з інформатики. В інший час доступ до гаджетів та інтернету матимуть охочі шести-вісімнадцяти років. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.